А ми просуваємось далі по водам суходолу. І наступна наша зупинка – озера. Озером називають замкнуте природне заглиблення, заповнене водою. Від моря озеро відрізняється відсутністю зв'язку з океаном. Озера класифікуються за походженням на наступні групи. Тектонічні – це ті озера, які утворені у розломах та опусканнях земної кори внаслідок руху літосферних плит. Наприклад, саме таким вважається озеро Байкал, яке ви і бачите на космічному знімку. Воно, до речі, є найглибшим озером світу. Його глибина складає 1602 метри. Також озера бувають вулканічними, такі утворені у кратерах згаслих вулканів. Щоб побачити вулканічне озеро, ви можете відправитись у подорож на Камчатку або в Ісландію. Наступні озера – льодовикові. Вони утворюються в улоговинах, які виникли під тиском льодовика. У добу глобального зледеніння льодовик поширювався на величезні площі, і при цьому він ще й рухався, і буквально орав землю, утворюючи улоговини для льодовикових озер. Наприклад, льодовиковими є більшість озер Фінляндії. Наступні озера – це залишкові, буквально залишки давніх морів, які відокремились через підняття узбережжя. Тож Каспійське та Аральське моря зовсім не моря, а залишкові озера, які колись були морями. Ви, напевно, чули колись про карстові печери, тобто такі, що утворились через розчинення водою гірських порід. Так і карстові озера – це такі, що знаходяться у порожнинах, які утворилися після розчинення водою гірських порід. Наприклад, Шацькі озера, серед яких озеро Світязь є другим по величині озером України. Лиманні озера знаходяться на узбережжях морів, у гирлах давніх річок. На малюнку ви бачите узбережжя українського Чорного моря. Всі ці продовгуватої форми озера і є лиманними. Наприклад, озеро Лиман Ялпух є найбільшим за площею озером України. Лимани бувають відкриті та закриті. Відкриті лимани мають прямий зв'язок з морем, а закриті відділені косою або пересипом та досить часто солоні. Йдемо далі. Котловини загатних озер утворилися внаслідок перегородження долини річки зсувами чи обвалами. Тобто річка собі плила, а тут на її шляху відбувся обвал скелі, і каміння перегородило дорогу. Так утворюється озеро Синевир або Тана. Старичні озера ви вже знаєте. Повторимо, що це ділянки старого русла річки у долинах рівнинних річок. Продовжуємо тему озер. В озера можуть впадати річки, але можуть також із них витікати.
Якщо з озера витікає річка, то воно називається стічним. Такі озера є прісними. Наприклад, озеро Байкал містить 1/10 запасів прісної води всього світу, а витікає з нього річка Ангара. З безстічних озер не витікають річки, і тому вони достатньо часто бувають солоними. Є у світі дуже цікаві та незвичайні озера, наприклад, озеро Балхаш, яке наполовину прісне, а наполовину солоне. Західна частина озера мілководна і має прісну воду. В неї впадає велика річка Ілі, 80% усього припливу води. Східна частина глибока і має велику солоність. Переходимо до наступного пункту вод суходолу. І тут у нас чекає розбір болота. За означенням, болото – це надмірно зволожена ділянка суходолу з своєрідною рослинністю та шаром торфу не менше ніж 30 см. Торф, до речі, є дуже корисним для людського господарства, адже його використовують як паливо. Для того, щоб утворилося болото, недостатньо просто багато опадів. Потрібно ще й близьке розташування підземних вод, які б підживлювали ґрунт зсередини, плоский рельєф, близьке залягання водонепроникного шару порід, аби вся волога не просочувалась глибше. На всій планеті болота займають близько 5% суходолу. Болота поповнюють свої водні резерви. За джерелом цього поповнення розрізняють низинні, верхові та перехідні болота. Низинні живляться ґрунтовими водами, верхові живляться атмосферними опадами, а перехідні мають змішане живлення, тобто як ґрунтовими водами, так і атмосферними опадами. Болота мають низку плюсів. По-перше, вони зволожують повітря навколишньої території та пом'якшують клімат, у тому сенсі, що вони згладжують перепади температур і підвищують вологість повітря. По-друге, болота є місцем проживання багатьох видів тварин і цінних видів рослин, які часто мешкають лише тут. Ми вже казали про накопичення торфу, який використовують як добриво, паливо та хімічну сировину. Навіть якщо болото осушити, то воно все одно принесе користь. Також болота ще регулюють стік поверхневих вод.